Сьогодні дуже-дуже вітряно на вершині, але це настільки класно. І знаєте, я собі дуже вдячна, що півроку назад я прийняла рішення змінюватись, іти за своїм призначенням. І сьогодні я тут, де я є. Сьогодні я можу в будь-який день взяти собі відпочинок, тому що я керую своїм часом. Сьогодні не треба чекати півроку, а то й рік, складати гроші і вибирати відпочинок, адже ти можеш просто взяти і поїхати. А все тому, що забрані блоки в голові, тому що забрані е, певні установки на рахунок грошей, роботи. І коли ти займаєшся своєю справою, гроші приходять легко, дійсно легко. І навіть в кінці робочого дня ти відчуваєш ось тут легкість, кайф, моральне і фізичне задоволення. І ти радієш успіхами клієнтів, які до тебе приходять, більше як своїм особистим. Оце і є кайф, за який легко приходять гроші. В всесвіті все гармонійно. Що ти віддаєш у всесвіт, те й получаєш. Віддаєш любов, доброту, і вона тобі вертається у грошовому еквіваленті. Любіть себе, знайдіть своє призначення. Кожна людина прийшла в цей світ з талантом. Відкрийте його. Коли ти йдеш по своєму призначенню, плюс енергія, плюс здоров'я і плюс гроші. Я вас люблю. Шануйте себе.